Привіт усім, хто дивиться це відео. Короткий огляд двадцяти кіловатного котла шахтного типу по терміту. Так, час горіння такого котла від восьми годин до суток. Дальше. Дрова можуть бути і сирі, вначалі повинні бути сухі. Температурний режим: верхній поріг п'ятдесят п'ять шістдесят градусів, нижній сорок п'ять мінімум. Може працювати на повному самотьокі завдяки хорошій вентиляції за счет подачі повітря цим карманом. Воно піднімається сюди і заходить вверх, вверх, зверху протягується донизу. Тобто набагато краще він себе так почуває, вентиляція менше конденсує. Ну, от. Комплект, комплект регулятор тяги, термометр. Якщо під тиском, термоманометр, і ще ставиться підривний клапан на півтори атмосфери. Всі котли іспитую на двох атмосферах. Робочий тиск півтора. Просто комплектація різна. І за цього. Тут ще входить в комплектацію зольний ящичок, ну, колосник. Замість поріжка така планка, нержавіюча труба. І все. Тобто воздух там проходить свободно. Сюдою і під низ. Розтопка цього котла в закритому, закритими нижніми дверками. Відкривається верхня дверка, розтоплюється ближче туди до, е, до тої трубки. Коли тяга взялася, починають там трісочки загоратися, кидаються грубші патички. Тоді вже можна тут закривати. Регулятором відкриваєте, воно тут подається повітря, це робиться одночасно. Тут закрили, тут відкрили, і воно пішло. Далі при дозагрузці дверки відкриваєте, незалежно, чи там закрито, чи відкрито. При чистці котла бажано, щоб вже догоріло до кінця, якщо немає такої можливості, тут дверки закриваються, тут відкривається, ну це синхронно робиться. Тут прикрили, тут відкрили. Навели порядок, що треба, почистили. І навпаки, тут прикриваємо, тут зразу відкриваємо, щоб він переключив поток тяги зразу вверх. Якщо відкрити одночасно внизу і тут буде відкрито, сюди буде йти дим.
Ну, отак от техніка проста, надійна, провірена часом. Тобто в наших колапсах, якщо є система під самотьок і немає зовсім світла, можна прожити всю зиму, і котел буде переживати нормально. Це вже провірено. Дякую всім за увагу. Дивіться, думайте, кому потрібно, заказуйте.